Давайте зробимо бюджетний декор до дня народження зі звичайної коробки. Для цього розрізаємо її по кутах. На одній картонці малюємо цифру 3, а на іншій 0, приблизно такого ж розміру. Цифри чи букви можуть бути будь-якими, залежно від потреби. Тепер вирізаємо їх. Найкраще це робити канцелярським ножем. Нам потрібно по два однакових елементи, тому обводимо цифри на картоні та знову їх вирізаємо. Також нам потрібні картонні смужки шириною 5 см. Нарізати їх потрібно так, щоб гофра згиналася. До однієї з цифр збоку кріпимо смужку на малярну стрічку. Ось такі заготовки виходять у нас на даному етапі. Накриваємо цифру іншим елементом та знову приклеюємо його за допомогою паперового скотчу. Цифри готові. Лишається їх лише задекорувати. Я вирішила пофарбувати чорним акрилом. Дочекалася, поки перший шар висохне. Взяла акрил бронзового кольору та губку. Зовсім трішки набрала на неї фарби та затонувала цифри. Лаком не покривала, щоб не втратити матовість. 2 години роботи, і декор на 30 років готовий.